Дві команди, які болісно стартували на клубному чемпіонаті світу, Інтер Маямі та Порту, зійдуться в Атланті. Американці в кризі, португальці в пошуках себе. Матч обіцяє бути напруженим, і тут не все так однозначно, як здається на перший погляд. У цьому ролику розберемо ключові проблеми кожної команди, те, що може вирішити результат, і головне, подивимось, де варто шукати перевагу. Ключові моменти команд. Інтер Маямі знову у тіні. Команда продовжує втрачати форму, і криза вже не виглядає тимчасовою. У складі відчутні кадрові проблеми, травмовані гравці на флангах та в центрі поля. А атака майже повністю втратила креатив. Забивати Маямі стало складно, а моменти рідкісні та непрості. Порту теж не тішить уболівальників. Психологічна нестійкість проявилася в першому матчі. Нічия, яка більше схожа на поразку. Центр поля виглядає перевантаженим і неефективним, тому Ансельмі, імовірно, піде на ротацію. Проте дракони зберігають дисципліну в захисті, це їхня перевага. Прогноз на матч. На перший погляд, матч обережних і обмежених команд. Обидві демонструють слабку реалізацію і не вражають у нападі. Але між ними є ключова різниця. У Порту ще є невикористаний потенціал, тоді як Інтер Маямі вже зараз виглядає вичерпаним варіантом. У матчах Маямі в МЛС ми часто бачимо багато голів, у середньому 4 за гру, але зараз інший рівень, інші суперники. З урахуванням проблем в атаці обох клубів варто чекати стриманого темпу і меншої кількості моментів. Проте саме Порту виглядає стабільніше і має більше шансів вирвати 3 очки. Ставки на матч. Перемога Порту за коефіцієнт 1,68. Тотал більше 9 кутових за коефіцієнт 1,74. Індивідуальний тотал кутових Інтера більше 3 за коефіцієнт 1,68. Отже, ставимо на досвід, організацію й глибину складу португальців. Порту має перемагати, навіть якщо без феєрії, а по кутових очікуємо активності з обох флангів. Якщо згоден, тисни лайк, підпишись на канал і обов'язково напиши в коментарях, як ти бачиш цей матч. Побачимось у наступному прогнозі.